Ох, яка вона тут! Я тільки витягла її з духовки. Смачна, ароматна, ніжна, знизу цибулька. Це дуже смачно. Звичайно, ти теж хочеш, да, Марусь? Так, розморозила ось таку гарнющу велику скумбрію. Ну, вона дуже велика. Відрізаю голову, відрізаю з середини, але вона у мене така трішки підморожена, так легше виймати. Оце все з середини. Так, виймаю і добре промиваю. Чекаєте? Ходіть, дівчата, ходіть. Всі задоволені, всі щасливі. Маруська. Ах ти моя Маруська, їж. Їж, моя хороша дівчинка. Рибка ж в мене вже розділена. Навіть люблю вибрати кісточки, так коли їсиш так, ну смачніше. Далі дві цибулини. В мене дві великі цибулини. Якщо ви не полюбляєте стільки цибулі, додайте менше. Я ж цибульку порізала кілечками, і ось вона така тоненька. Ось так, всю викладаю. Я люблю цибулю, я люблю часник, цибулю. У мене в раціоні він постійно. Соєвий соус чотири столові ложки. Ви ж дивіться, якщо у вас маленька скумбрія, або ви берете дві скумбрії, то беріть чотири столові ложки. Якщо у вас менша одна скумбрія, то додайте менше. Ось такий соєвий соус використовую, бо будете питати. Столова ложка французької гірчиці. Гірчиця в зернах. Ой, я вже всю заберу. Тут якраз столову ложку олії. Приправа до риби, така добра чайна ложка. Вона у мене без солі. І трошки чорного перцю. Ну, додам пів чайної ложки. Так, всередині поливаю рибу соусом, перевертаю рибу і викладаю на цибулю. Я зробила надрізи, ну, щоб добре маринад туди попав і рибка е, промаринувалася. Ось так всередину. Зверху по рибці я зробила надрізи. Ось так добре, щоб маринад туди зайшов. Залишаю на столі постояти на хвилин десять. Включаю духовку сто вісімдесят градусів, хай добре вона нагріється, і буду запікати не довше, ніж тридцять хвилин. За той час поставлю картоплю, відварю, і будуть в мене сьогодні тумачі. Це товчена картопля, якщо ви не знали, чи будете мене зараз запитувати, що це таке. Це колись так в селі називали товчену картоплю з маслом, з пареним молоком. Це все разом добре так стовче бабуся. М-м, це так, ну, це дуже смачно.